Вітаю на каналі. І так, сьогодні будемо міняти стойки стабілізатора на Ланосі. Стойки будуть фірми Febi. Хто такими користувався, як вони ходять? Зняв я колесо, не дивно, що воно стукало, бо стойки просто розірвані. Болт трохи закис у втулки, допомагаємо йому вийти. Ось в такому стані резинки, я навіть не знаю, чи вони звідси взагалі. Нові стойки треба буде правильно зібрати, зараз покажу як. Спочатку ставиться шайба випуклою частиною наверх. Потім резинова втулка виступом також наверх. Знову резинка виступом до нижньої резинки. І зверху металева шайба випуклою частиною до резинки. Одягається металева втулка, і верхня частина стойки збирається так само, як і нижня, і затягується гайка. Нюанс заключається в тому, що зажимати гайку треба не від фонаря або з усієї сили, а з таким зусиллям, щоб відстань між шайбами склала 38 мм. Зараз покажу на автомобілі.
Одну сторону трохи піджав, тепер міняємо з іншої сторони і вже зажимаємо під розмір. Ось добре видно неправильну установку стоек. Так, домкрат попустив, рычаг на пеньку, імітує нагрузку типу машини на землі. Затягуємо тепер гайку, щоб розмір між шайбами був 38 мм. 38 з однієї сторони та 38 з другої. На цьому все.